Майбутнє, майбутнє нашої країни. Дякую.
Доброго ранку, доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, вітаю вас, учні, вітаю з початком навчального року. Я хочу привітати нашу велику родину від імені батьків всіх наших першачків. Наші захисники роблять все можливе і, мені здається, навіть і неможливе для того, щоб ми розпочали цей навчальний рік. Тож ми, в свою чергу, повинні зробити все те, що ми можемо, а ми будемо вчитися. Я хочу зараз запитати у старшокласників, шановні друзі, ви хочете вчитися? А я зараз захочу запитати у наших першачків. Шановні друзі, ви будете вчитися? Молодці! Першачки, ви готові до школи? Молодці! Я хочу зараз, я хочу зараз, щоб подивилися старшокласники, з яким азартом, ентузіазмом, енергетикою наші першачки кажуть так. Ну справді, вони ще не знають, що вони йдуть в перший клас. А ви, а ви вже знаєте, тому ви з подвійною силою повинні вчитися і здобувати знання, тому що майбутнє саме у ваших руках. Тож, шановні друзі, я бажаю всім міцного здоров'я, миру, якнайшвидшої перемоги. Ми віримо в Зе Се У! Слава Україні!
Безжально, несправедливо, раптово. Такі слова оточили нас у перші тижні війни.